Всім привіт! Ми команда екологічного спрямування Чернівецької гімназії №6 «Берегиня», і ми презентуємо вам звіт еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності нашого колективу за цей рік. Склад нашої команди – це шестеро активних крутих дівчат, наповнених ініціативою та любов'ю до природи, та наші наставники. Систематичність та стабільність – це про нас. Наш заклад освіти щорічно бере участь у першому етапі всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» і таки досить успішно. Екологічні заходи, які ми проводимо, спрямовані на вихованців дошкільного підрозділу, учнів, їх батьків та жителів Садгірського району нашого міста. Що ж нам за цей рік уже вдалося зробити? Перш за все, ми самі дізнаємося більше нового про природу, рослинний та тваринний світ, екологічні проблеми та шляхи їх вирішення. Полюбляємо ми і подорожувати рідним містом та знайомитися із природою рідного краю. Ми відвідуємо разом із учнями нашої гімназії музеї. Учням початкової школи прививаємо любов до природи під час активних перерв на свіжому повітрі. Ми навчаємо інших любити довкілля, розповсюджуємо інформаційні буклети серед учнів, працівників та жителів Садгори. Допомагаємо юним дослідникам Берегині досліджувати природу і самі досліджуємо та перемагаємо. У 2024 році троє учасників нашої команди презентували свої напрацювання на другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Буковинської малої академії наук. Цьогоріч ми були активними учасниками кампанії «За чисте довкілля», всеукраїнської акції «Чисті береги», інформаційної кампанії «Екологія, чистота, безпека». Побачив – прибери. Саме таким був девіз Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day. Чистіше стало і на території Чернівецької гімназії №6 «Берегиня», і біля неї, а також у Садгорі. Локації та учні різні, проте мета одна – прибрати все навколо. Опікуємося постійно ми станом річечки Задубрівка, яка тече поблизу нашої гімназії. Сортують сміття зараз, мабуть, усі, але не всі вміють правильно це робити. Інформаційні хвилинки, екологічний квест, проєктна робота – це далеко не повний перелік заходів, які проводили цього року. Збирали ми і макулатуру, а за вилучені кошти закупили смаколики та передали нашим захисникам на передову. Доєдналися і до всеукраїнського руху «Батарейки здавайтесь». Крутий захід, який ми провели і припав до душі нашим семикласникам, це конкурс проєктів «Збережемо природу для майбутніх поколінь». А учням перших-п'ятих класів сподобалася виставка малюнків «Ми живемо на планеті Земля». Щорічно ми проводимо і тематичні заходи до річниці Чорнобильської трагедії та її впливу на довкілля. Вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. З метою пропаганди бережливого ставлення до природи ми у нашому закладі організували у грудні традиційну щорічну новорічно-різдвяну виставку «Новорічна композиція», а роботи переможців були направлені на міський та обласний етапи. Акція «Збережи ялинку» також дала свої результати і надихнула учня нашої гімназії виготовити ялинку власноруч. І, до речі, його виріб переміг у всеукраїнській виставці конкурсі «Український сувенір».
Провели інформаційну бесіду "Оберігай первоцвіти" та майстер-клас "Квіти власноруч". За червонокнижних рослин та тварин ми також не забуваємо і закликаємо їх оберігати. Озеленюємо і територію нашої гімназії, насаджуємо молоді дерева та доглядаємо за ними. Продовжуємо участь у всеукраїнському благодійному освітньому проєкті Flowers for School, який розпочали ще у листопаді 2022 року. Рятувати планету від надмірного засмічення пластиком треба починати із себе та своєї родини. Саме тому ми організували у нашому закладі акцію "Нас турбує довкілля". Також ми є активними учасниками всеукраїнського проєкту "Мішечок". Співпрацюємо ми із міжнародною та молодіжною організацією AIESEC. Обожнюємо ми і тварин і закликаємо це робити всіх. Саме ми запустили фоточелендж "Мій домашній улюбленець". 30 листопада, в День домашніх тварин, ми разом з учнями нашого закладу із задоволенням долучилися до всеукраїнського флешмобу "Лапка підтримки", який запустив благодійний фонд Happy Paw. Підтримала ініціативу та успішно завершена і акція "Корм для чотирилапих друзів" у нашому закладі. Всі зібрані смаколики чотирилапим ми відвезли у центр стерилізації тварин. Чернівецька гімназія №6 "Берегиня" долучилися до четвертого міжнародного уроку доброти та провели урок про гуманне та відповідальне ставлення до собак та котів. Турбуємося ми і про птахів. На території нашого закладу у годівничках завжди є чим поласувати пернатим друзям. А також ми постійні учасники екологічної акції "Дах для птаха". Про свою роботу публікуємо на сайті Чернівецької гімназії №6 "Берегиня" та на сторінках закладу в соціальних мережах Facebook, Instagram. На цьому наша діяльність не завершується. Ми продовжуємо працювати. До нових зустрічей!